Вибір TWS-навушників стає дедалі більшим. Конкуренція дає покупцю ширший набір варіантів, які розраховані на різні вимоги та гаманці. Одночасно з цим категорія цих гаджетів не стоїть на місці, плавно покращуючи свої можливості. Звісно, TWS-навушники не винайшли вчора, тож і своя ланка лідерів також сформувалася. І час від часу з'являються бренди, яким є що запропонувати покупцю, і поштовхатися з флагманами конкурентів вони також можуть. У сьогоднішньому огляді я розкажу про цілу лінійку повністю бездротових навушників компанії Technics, яка наразі складається з трьох моделей EAH-AZ40M2, AZ60M2 та AZ80. А суто для зручності будемо просто називати їх 40-ми, 60-ми та 80-ми. Що вища цифра, то відповідно вище позиціонування в лінійці. Це знаєш, як в Докторі Хаусі було, йому було ліньки запам'ятовувати, як звали персонажа Олівії Вайлд, і він називав її просто 13-та. Вона там на відборі була 13-та, у нас схожий вайб. Коробки та переважна більшість комплекту цих моделей однакові. Серед спільного тут є самі навушники з зарядними кейсами та невеличкі кабелі для заряджання з USB-C з обох сторін. Різниця полягає у наборі амбушур, де молодшу версію супроводжують лише 4 варіанти розмірів, а старші по 7. А ще дві дорожчі моделі при першому налаштуванні запропонують пройти невеличкий тест, який допоможе користувачу визначити найліпший варіант амбушур. Це дійсно щось новеньке і далеко не кожен виробник подумав про такий незвичний трюк. Але можна обійтися і без цього, суто обравши комфортніші для себе насадки. TWS-навушники від Technics випускаються не так давно, і за ці роки виробник сильно не експериментував з їх зовнішністю. Це доволі невеликі навушники, які не мають ніжок чи додаткових кріплень. Вони спроектовані так, щоб добре закривати вушний канал і виключно таким чином в ньому й триматися. Зовні концепт абсолютно однаковий для всіх моделей. Це пластиковий корпус з різними типами покриття, де домінує матова частина, а ребристі зовнішні пластини з логотипом відведені під сенсорне керування. Що змінюється з кожною наступною моделлю, це розмір, який зі збільшенням вартості відповідно стає більшим. І що цікаво, як мінімум у моєму випадку, кожна з моделей виявилася напрочуд комфортною. Всі вони файно залишаються на місці і не створюють дискомфорту при тривалому використанні, а різні рухи головою чи щелепою не впливають на їх положення у вушних каналах. Також всі моделі лінійки мають захист від вологи за стандартом IPX4, що дозволяє займатися в них спортом чи потрапити під легкий дощ без серйозних наслідків. Вага навушників, звісно, відрізняється. 40-ві важать приблизно 5 грамів, коли обидві старші версії по 7. Розміри кейсів також мають певну різницю у габаритах та вазі, але попри це вони всі доволі компактні та легко вміщуються у кишеню. 40 та 60 моделі отримали повністю пластикові кейси, тоді як флагману дісталася металева верхня панель. Але загальний концепт у всіх однаковий, де є кришка з магнітним кріпленням, магнітні фіксатори для навушників всередині та невеликі контактні майданчики для заряджання. На кожному кейсі є USB-C роз'єм та два діодні індикатори, один з яких візуалізує стан заряду самого чохла, а інший інформує про заряджання навушників. Звісно, кожна з моделей також запропонує власні різні опції кольорів, де забарвлення навушників буде збігатися з кейсом.
Цей пункт абсолютно однаковий для кожної з моделей Technics. Виробник вирішив обійтися без механічних елементів і довірив все сенсорному керуванню. Ребристі зони реагують на один, два чи три послідовні тапи або один довгий натиск. Таким чином можна керувати відтворенням, перемикати режими шумопоглинання, відповідати на дзвінки тощо. У застосунку можна знайти схему керування та змінювати функції під власні вподобання. Наш досвід показав, що це справно та прогнозовано працює, тож проблем не має бути. Але якщо користувача такий варіант не влаштовує, звісно, можна взагалі вимкнути сенсор і керувати відтворенням зі смартфона, плеєра чи комп'ютера, а змінювати режими ANC у застосунку. Оскільки зараз ми говоримо про TWS-навушники, всі вони під'єднуються до гаджетів за допомогою Bluetooth. Молодша модель отримала приймач стандарту 5.2, а дві старші – 5.3. Проте набір підтримки кодеків у всіх випадках однаковий, а саме SBC, AAC та LDAC. І, як завжди, користувачі техніки Apple не зможуть насолодитися останнім, адже підтримки такого iPhone, iPad та Mac не передбачають. Також всі ці навушники підтримують мультипойнт, ще й здатні підключатися до трьох пристроїв одночасно, чим зможуть похизуватися далеко не всі конкуренти. Однак у такому випадку від LDAC також доведеться відмовитися. Але за жодних обставин проблем зі зв'язком у цих моделей не було. Працює мультипойнт непогано, але має маленьку особливість. Навушники явно ставлять з'єднання зі смартфоном вищим у пріоритетах. Таким чином смартфон зможе перехопити відтворення у, наприклад, ноутбука, але ноутбук у смартфона вже ні. Спершу доведеться зупинити програвач, після короткої паузи запустити інший. І скоріше за все, це не баг, а фіча. Для налаштування навушників є застосунок Audio Connect. З усіма моделями він має однаковий вигляд і більшість функцій у них також збігаються, але невелика різниця все ж є. Активною системою шумопоглинання можуть похизуватися всі моделі, як і режимом прозорості з опцією підсилення голосів. Але 40-ва модель не має додаткового регулювання інтенсивності їх роботи, тоді як старші версії таку отримали. Ще молодша модель не запропонує функцію Just My Voice, яка має покращувати роботу мікрофонів при спілкуванні, а також у неї немає датчиків наближення, які автоматично зупиняють відтворення, щойно користувач знімає навушники. Набір іншої функціональності залишається спільним для всіх моделей. У застосунку можна побачити заряд кожного з навушників та кейса. Є еквалайзер з кількома пресетами та власним варіантом з 5 смугами. Є функція пошуку навушників за звуковим сигналом та останньою локацією, підтримка роботи з голосовим асистентом та ряд дрібних налаштувань для комфортнішого використання.
Зміна розміру навушників обумовлена не лише підтримкою тих чи інших функцій, але й розмірами самих динаміків, тож тут є вибір між 6, 8 та 10 мм драйверами відповідно. І цілком передбачувано різниця відчувається. З кожною наступною моделлю звучання трохи додає об'єму та деталізації, але не варто одразу списувати наймолодшу. Її звук також доволі добрий та цікавий, просто дорожчі варіанти своєю чергою пропонують певні покращення. Так, 40-ва модель може звучати трохи тихіше за наступні і не запропонує ширшу сцену, але її вартість відчутно менша за цінник флагмана. Щодо налаштування еквалайзера, то, звісно, суб'єктивно, усім моделям краще пасує найбасовитіший пресет. І варто одразу додати, що сильно баланс він не порушить. Низьких дійсно стає більше, але перекривати середні та високі низи не будуть. Інші варіанти теж непогані, і знайти потрібне звучання для власних вподобань буде доволі просто, а якось зіпсувати звук неправильними налаштуваннями не вийде. Кожна з цих пар навушників дійсно гарно звучить, навіть з урахуванням того, що стримінгові сервіси та випробування з кодеком AAC не розкривають їх повний потенціал. Як мені здається, Technics робили акцент на сучасній електронній музиці, яка у них звучить найбільш ефектно. Проте фанам записів джазу, симфонічних оркестрів чи важчої рокової мелодії тут теж все має сподобатися. І знову ж, обирати драйвер вже варто залежно від власної чуттєвості слуху, тож вибагливим користувачам є сенс доплатити за старші варіанти. Можливість коригувати інтенсивність шумопоглинання також є доволі корисною. Молодша версія тут гнучкості не запропонує, а загалом робота ANC краще відчувається саме у старших моделей. Це може бути доволі критичним моментом у деяких сценаріях використання. А от режим прозорості не дуже сподобався в усіх випадках. Він дає у навушники чимало шуму, який чути точно не хочеться. І навіть попри можливість коригувати чутливість у двох старших моделей, цей режим міг би працювати краще.
Функція Just My Voice трохи покращує можливості мікрофонів, але може додати у розмову зайві звуки, яких насправді не було. Але й без неї з усіма варіантами таких навушників легко можна відповісти на дзвінок чи взяти участь у онлайн-нараді. Щоправда, до рівня мікрофонів смартфонів чи тим паче зовнішніх рішень цим навушникам ще доволі далеко.
Додаткова різниця у розмірах також зіграла свою роль в автономності. 40-ва модель може безперервно працювати з ANC до 5,5 годин, а дві старші – по 7. При цьому використання LDAC зменшить ці цифри до 3,5 та 4,5 годин відповідно. З кейсом можна розраховувати, що менша модель працюватиме до 18 годин, а дві більші до 24. В усіх випадках на повне заряджання через USB-C потрібно приблизно 3 години. Ба більше, дві старші версії також підтримують індукційне заряджання, контактні зони для якого передбачені на нижніх частинах кейса. А заразом ці моделі мають підтримку швидкого заряджання навушників, де 15 хвилин у кейсі мають забезпечити понад годину роботи.
Компанія Technics не є новачком у розробці навушників, проте TWS-моделі вона випускає не так давно. Однак з огляду на чималий досвід роботи зі звуком, її поточна лінійка не дає в штангу. Кожна з моделей цих навушників має певні переваги. AZ40M2 запропонує хороший звук та дуже компактну форму, а флагман AZ80 взагалі позиціонується хай-фай моделлю, наскільки це в принципі взагалі можливо для TWS-навушників, ще й не відстає у функціональності від флагманів конкурентів. А AZ60M2 є золотою серединою, яка і пристойне звучання забезпечить, і має практично всі флагманські можливості. А єдине, на що можна поскаржитися, це не найкращу роботу режиму прозорості, що насправді важливо далеко не всім користувачам. Тож за сукупністю факторів такі моделі обов'язково варто розглянути при виборі наступних TWS-навушників. Вони дійсно варті своєї ціни й не поступаються можливостями та якістю звучання переважній більшості конкурентів.